Найкращий динамік Bluetooth зі знижкою двадцять доларів. Час вигідних покупок, як заощадити і оновити гаджети в кінці літа. Літо добігає кінця, і разом з ним приходить хвиля знижок і вигідних пропозицій. Це відмінний час для тих, хто давно мріяв оновити техніку або просто хоче заощадити гроші. Я, як людина, яка постійно стежить за технологічними новинками і любить вигідні покупки, вирішив скласти для вас добірку найцікавіших пропозицій, які зараз доступні на ринку. І мова піде не просто про перерахування знижок, а про те, як правильно вибрати гаджет і не помилитися з покупкою. Звук – ключ до настрою, колонки і навушники. Музика – невід'ємна частина нашого життя, і якісний звук може значно поліпшити настрій і зробити будь-який момент більш приємним. Зараз можна придбати відмінні аудіопристрої за дуже привабливими цінами. Бездротові навушники. Я завжди рекомендую звернути увагу на навушники Nothing Ear A. Їх стильний дизайн, відмінна якість звуку та доступна ціна роблять їх ідеальним вибором для користувачів Android. Якщо ж ви віддаєте перевагу більш класичний варіант, то варто розглянути попередні флагманські моделі Sony. Вони все ще чудові і пропонують чудове шумозаглушення за набагато меншу ціну, ніж новинки. Бездротові колонки Sonos – це ім'я, яке говорить саме за себе. Їх колонки з об'ємним звучанням забезпечують неймовірний досвід прослуховування, а зараз можна заощадити двадцять відсотків від звичайної ціни. Якщо вам потрібна портативна колонка для поїздок на природу або пікніків, зверніть увагу на компактні моделі, які легко поміщаються в рюкзак, головне, не забувайте про вологозахист, якщо плануєте використовувати колонку на відкритому повітрі. Фото і відео, зафіксуйте кращі моменти. Сучасні камери і екшн-камери дозволяють запам'ятовувати яскраві моменти життя у високій якості. Зараз можна придбати відмінну камеру GoPro Hero тринадцять Black зі знижкою в сто п'ятдесят доларів. Пам'ятайте, що якість відеозапису залежить не тільки від камери, але і від освітлення і композиції кадру. Потужність і продуктивність ігрові відеокарти. Для геймерів зараз особливо вигідний час. Розігнана відеокарта R T X п'ять тисяч сімдесят Ti від P N Y надійшла в продаж за доступною ціною. При виборі відеокарти враховуйте не тільки її продуктивність, але й енергоспоживання і сумісність з вашою системою. Крім того, безкоштовна гра Borderlands чотири – це просто чудовий бонус. Комфорт і відпочинок, матраци та побутова техніка. Хороший сон – запорука здоров'я і продуктивності.
Зараз можна заощадити до чотириста доларів на матрацах Sealy, перейшовши з пружинних на матраци з ефектом пам'яті або просто оновивши свій старий матрац. Пам'ятайте, що вибір матраца – це дуже індивідуальний процес. Найкраще протестувати кілька моделей, перш ніж зробити остаточний вибір. Крім того, зараз можна заощадити на побутовій техніці, такій як пилососи Dyson, отримавши знижку двадцять відсотків за допомогою спеціального коду. При виборі пилососа враховуйте площу вашої квартири або будинку, а також тип підлогових покриттів. Робота та навчання, Chromebook з великим екраном. Для тих, хто працює або навчається, Chromebook з великим екраном може бути чудовим вибором. Зараз можна заощадити понад шістдесят доларів на ноутбуці Asus C X п'ятнадцять Chromebook, який коштує всього сто п'ятдесят дев'ять доларів. Chromebook – це чудовий варіант для тих, хто в основному використовує веб-програми і не потребує потужного процесора. Кулінарні експерименти, піч для піци Аяни. Любителям піци настійно рекомендую звернути увагу на піч для піци Аяни Code два Max. Зараз її вартість становить трохи більше одна тисяча доларів. З такою піччю ви зможете приготувати справжню італійську піцу прямо у себе вдома. Поради щодо вигідних покупок. Порівнюйте ціни, перш ніж зробити покупку, обов'язково порівняйте ціни в різних магазинах. Читайте відгуки, почитайте відгуки інших покупців, щоб дізнатися про переваги і недоліки товару. Враховуйте свої потреби, не купуйте те, що вам не потрібно. Будьте уважні до умов акції, переконайтеся, що ви розумієте умови акції та що вона вам підходить. Не поспішайте, не робіть імпульсивні покупки. Укладення. Зараз відмінний час для вигідних покупок. Дотримуйтесь моїх порад, і ви зможете заощадити гроші та оновити свої гаджети. Пам'ятайте, що вигідна покупка – це не тільки економія грошей, але і отримання якісного товару, який буде радувати вас довгий час. Насолоджуйтесь обновками і не забувайте ділитися своїми знахідками.